Так, і всім привіт. Ми далі продовжуємо грати. На чому ми зупинилися? Ми зупинилися на тому, що ось цей вуйко, батя Еліота, нас відправив, щоб ми по проводах йшли і поміняли запобіжник. Во! Але в чому прикол? Коли ми поміняємо, нам буде піздулей від зурків. Такий добрий. Треба буде гарно, швиденько, по спідрану. Я поняв. Анімація, для того, щоб ми не могли полегшити собі. Ой ля. Я поняв, як це працює. Погано зробили, погано. Окей, погано зробили. Нам треба було за світлом чекати, а я так думаю, ну давайте на спідрані такі проскочимо. А ми не змогли проскочити. Ой, мешка моя вискочила. Все. Ми просто будемо на світло бігти. Все, я понял. Могли спокійно пройти, а не... Так, вуйко, красавчик. Я, та ти що? Да, я такий. О, бля. The number one. Чудово. Ти... Чекайте. Ти добрався до генератора. І назад, що типа такі. Зараз перекладач я включаю і все.
Та бля, камеру. Дивиш, ну ти повернув генератор на он. Ви бачили, який потужний дефлуксор? Це точно наш вихід звідси. Почекайте хвилинку, можливо, я зможу цей дефлуксор для вашого. Ага, типа, зробити, щоб дрон мав цей дефлуксор. А, ну то все. Якщо реально, типа, це во той там біт 12, як типа такого. Да, B12. Красавчик. Да? Це спрацювало. Дефлуксор тепер встановлено на вашому модному дроні. Бля, модний, та ти що? Іба. Він не призначений для роботів від такого маленького джерельного світла, а живлення. Якщо використовувати його занадто часто, він може працювати несправно. Давай. Стоп. Ні. Отако. Зараз пробую самий. Просто пам'ятайте, це небезпечно. Зараз йдіть назад до селища і Coming Night, дім сина. Зараз перевожу Google. Просто пам'ятай, чи небезпечно. Тепер повертайся в село. Я йду додому, синку. А, він типа I'm coming. Ну, йо-моє, виділи мій level мій переводчика. Потопали. Що? Окей, понял. Ага. Я понял. Опа, як їме. Це певно, що за жорстко, но все одно. Нервуєте на мене. Потопали. Так те той прилад є. А, зараз, зараз, зараз. Міг би самий пруд перевести, але то буде погано. Витягніть усіх цих сурків, щоб ми могли дістати через. Вау, це працює чудово, але. Далі переводчик беру. Але як я підозрюю, він може перегрітися.
Дайте йому трохи холонути, коли це станеться, я сподіваюся, що це триватиме, поки ми не досягнемо село. В сенсі холонути. Він же холодний, ти що? Топаємо. Я готовий. А треба цього бомжа захищати, точно. Давай. Під ноги буду ходити. А я вже не можу рухатися, все. Я би підійшов до нього. Так. Це поміняє. Цей перемикач не працює. Схоже, відключили електрику. Що там? Нічого? А, нам треба кудись стрибнути. Має бути спосіб відкрити ці двері. Я понял, далі ми вже саменькі. Типа топаємо, відкриваємо це. Без питань. Так, куди цю бочку потрібно? Стоп, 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 стоп. Я понял. Не, не понял. Добре, давайте так, як я і понял. Це ми сюди даємо, а цю бочку вже відкочуємо і все. Що, не в ту сторону, чи що? Надіюсь, правильно робимо. Куди той провід пішов? Треба дивитися, куди цей провід пішов, і після того ми вже зможемо якісь висновки робити. Так, опа! От куди я пішов. Ня. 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 Ня, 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 ня. Апа. Так, оце тут я понял. Тікай.
Вони живі після того? Так, живі. Ясно. Це ці були закриті. Давайте назад. А, типа. Щоб пошвидше ми повертали. Ну що ж без переводчика, йо-моє. Ми вже знаємо англійську. Можемо всіх інших вчити англійську. Наша англійська вже просто прекрасна. Так, а далі що ми робимо? Ех. Давай. Побігли. Стоп, від нього не можна тікати. Опа. Ти не дивись, що я так бігаю, я просто цього бахну чайочку ранком. Чорного і все. І сили заряжені на цілий день. Так, давайте, security, все. Security працює. Опа, ми повернули. Ой. Is my day? Ледні? Салма. О. Блін, ну це мило було. І так, як ти там панив, що ти там робив? Якісь білі люди з ним говоримо, зараз будемо з цим вуйком говорити, так? Так. Дякую, що врятували маленького друга Дока. Приємно бачити, що Сеймуш більше не самотній. А Саймон. Саймон. Тепер ми знаємо, що можемо дати відсіч цуркам. Момо чекає вас біля каналізації. Дякую. Каналізація, тобто. А, ще переводимо, окей. Док і Шеймус виглядає щасливим. Я думаю, що ми зробили добру справу разом. Ну ми взагалі красавчики, ми молодці. Так, потопили. Момо, ти не... Ти хто? Не хочу з тобою, все. О, Момо. Ти Момо? Це ж не Момо. Біля каналізації. Ага, от каналізація, і ми топаємо.
Ну що, поломилось? О, здорово, челик. Момо. А Момо весь час у нас, дивіться, різнокольорові. На все, на розслабоні, та. О. Стрибай. Що таке бо? Ноги ти бо. Стрибай на човен, коли будете готові. Ходімо разом. Разом, типу. Я поняв. Тут якась секретка може бути, так? Ні? Секретки ніде нема? Я думав, що якась секретка може бути. Нема якась секретка, потопилась того, чи що таке? Що воно блиститься? Так, ми тут нічого не можемо знову. Потопили. А, я понял. Я не можу повірити, що ти знайшов дока і отримав дефлюксор. Завдяки цьому тепер ми можемо знайти Збалтарзера. Ходімо. Тут є Збалтар, а за тих, що там тече, знаєш, так? Ну, потопали. Ми на плоті пливемо, пливемо. Ми що знайдемо? Знайдемо. Ми пізна година для спати. Ніби вихідний, а ніби в мене не вихідний, купа роботи було. А відео з розкладу має бути. Все, така ми статуя. Все, статуетка така, опа. Що? Що не хочеш, Момо? Не треба нам з Момо говорити, треба, щоб Момо працював. Швидко доберемося до зурків з Балтерзера ми знайдемо. Погладь мене. Ну погладь мене. Ну погладь, давай. Погладь мене. Погладь мене, будь ласка. Погладь. Погладь. Все? А, ну потопило. Чи треба було з молотки поговорити? Я що спалили на кінці чи ні? Я не можу. Сайт, що? Не поняв. Я поняв, що це неважливо було.
Ми маємо відкрити якось двері. Дивимося, яким методом ми відкрили, нам нас треба ось сюди стрибати. Ось сюди. І бам. Ні. Ой, так. Бля, замахали ці мене. Комашки, бляха, муха, щури срані. Так, ми маємо це відкрити. Ну давайте. Ми молодці. Давай. Віба. Швидкий котик готовий. Я молодець. Понял, на тебе це не діє, окей. Так, ми бачимо якийсь туман. Туманчик бачимо. От срака. Я так розумію, зараз треба буде захищати нас. Зараз у воду будуть стрибати, так? А вони з води, певно, ж хер вийдуть. Згори будуть стрибати точно. На лодку, певно. І зразу херачити. Або на мене, або на лодку. Певно, що на лодку спочатку, потім на мене. Давай. Давай. Що не стрибають? Ні. А ми тут типа просто пропливли і все. Я думаю, ми могли дати їм піздулей. О, зир горе в лівому кутку. Був. Зурки ваші. Так, хакер. Світового масштабу. Що тут ти зробив? Я тебе тут хвалю, що ти хакер масштабного рівня. А ти? А ти такий? Вся ця стара техніка зараз зламається. Я думаю, можна відкрити його лише вручну. Ну, типа, качок такий, та? Підкачався, ти що? Коли в зал один день походив і тьопа.
Я взагалі-то пожартував, думав, що нам треба буде щось робити, а він реально, бляха-муха, машина, блядь. Я не можу більше терпіти. Ти треба знайти з Валтерсера і Клементину. І поговорити з ними, поняв. Бля, сйобуємо. Я не цікавий бігти, він не біжить. Ні? А. Ага. Дальше можна? Дальше нема сенсу бігти, окей. Якийсь костюм, походу. Топаем, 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 топаем. Прям це. А, я баг злапав. О, баг. А ну. Ні, мені нічого не. Застрибніть. Будем то ще шлях. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, ну потопали наліво, звичайно. Тому що дорога закрита. Тут повеселіше буде. Бля, ну це. Я правильно роблю, що я так чищу дорогу, чи ні? Зараз прочищу правильно всього. Блядь, сорі. Опа. Побігли. Бігти ми не можемо, ясно. Ой, почув якусь херню я. Куда? Стоп.
Чия ж рука? Комусь, походу, не повезло. Стоп, я прийшов звідси і толку з того, що я сюди прийшов. А, спогади взяти. Знав би, не йшов би сюди. Система каналізації так зараз пам'ятаю. Час тою чиста вода, знаєш, що було. Місто постачалось величезною технікою, яка глибоко заривалась в землю. Як і все інше, воно було нормовано, щоб підтримувати людей під час посухи. Вчений показав мені проект резервуарів для води. Вони величезні і можуть вмістити в них цілу будівлю. Я понял. А це, типа, тільки 40% гри пройшли? Я думав, десь половина бах. Типу. Ну, якщо 40, то я все. Ми тут бігти не годні. Десь чути їхні звуки. Тих маленьких какашок. Ну потопали, у нас спідранчик жорсткий. Ми просто стрибаємо там, де ми можемо. І надіємося, що це правильний шлях наш. Ми трошки пару секунд згаяли там во щось спогад, різне таке во. Знищували те, що не потрібно. Я понял, не буду по бокам знищувати, буду тупо йти. А що ж треба знищити? Я можу не... Блядь. Та не біжи за мною. Я понял, мирного вирішення не буде. Окей, не граємося. Давайте нормально зараз таку швиденько пройдемо. Блядь. Стоп, нам треба було сюди піти і далі що.
Угу. Стоп, ну туди піти далі. Тут збережалка була, ми типа збереглись. Стрибати мені ніде і не можу. А, сюди. Хуйню зробив я. Побігли. Наліво, направо. Блять, що не сюди. Так, топаємо, топаємо, біжимо, від зурків ми тікаємо, а відео у нас вже має закінчити. Чекаємо зберігалочку ми. Блять. Ну, типа за нами не стрибнули. Добре, що ми в каналізації. Бля, давайте ще до зберігалки, блядь, давайте. Бля, це було жорстко. Я, походу, трохи спішу. Так, давайте доберемося ще тоді до одної зберігалочки. Тут ми маємо потягнути ось його рычажок. Я так понял. А, я понял. Так, ми так не годні перестрибнути чомусь. Чомусь то не можемо, але ми, значить, обійдемо. А зараз там звук такий во. Віу. Є. Давай. Єба хакер. Сюди. Чи то які? Ці? Чо? А, типа страшно. То очі. Єба дивлюсь. І що? О. Не понял. А що треба з... Я понял, що треба з другої сторони. А тут не годні десь. Окей. Відкриваємо двері і тоді будемо завершувати на цьому нашу серію. А, стоп, ми не та побігли, так? Куди нам треба бігти?
Давай, хакер. Давай, давай. Чекаємо зберігалочку. Ми лапаємо яку зберігалочку і... Що, зберігалочка є. Так, проходить сцена. P12 дивиться. What the fuck this is? Ну, ви поняли, да? Око дивиться нього. Челики біжуть до Йо. Ой, бля, ахуєнна прев'ю. Все, я вже не зможу використовувати, певно, так? Типа догрався. Так, народ, на цьому ми будемо завершувати наше проходження. Всім дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Також всім до зустрічі і удачі!